Є бойфренд. Він повністю мене забезпечує та у нас дуже пристрасні стосунки. Я вчусь на нутриціолога та вже проводжу консультації з харчування. Також я готуюсь до чемпіонату України в категорії фітнес-бікіні. Я за правильне харчування і також до цього привчаю своїх дітей. Я мама за розмови, будь-які питання та проблеми ми вирішуємо як дорослі люди. Своїх дітей я не караю, ми тільки розмовляємо.
Я нову татушку набив.
Опять?
Так.
Я сьогодні мама, тому що в мене класні, добрі, виховані діти. Дякую, що зайшов, але сміття винеси по-братськи.
Добре.
Давай.
Давай.
У мене ніколи з ними не було проблем, я з ними завжди розмовляю та все їм пояснюю.
Та чи не пусті балачки слова Руслани з'ясують троє недовірливих суперниць?
Всім привіт, заходьте. Привіт, привіт, Русь. Рада вас бачити в себе в гостях. Можете е, роздягатися, вішати верхній одяг, е, кому потрібні капці, можете взяти. Тримайте капці. Дякую. Дівчата, ну що, я запрошую вас до себе на кухню.
Кухня маленька, так у закутку, ну, такое.
Я для вас сьогодні приготувала міні-кіш з креветкою та брокколі. А я сама придумала цей рецепт. Дуже переживала, щоб вийшло смачно і їм сподобалось. Бутербродики маленькі на цільнозерновому хлібі, бездрожжовому, з форелью власного посолу, корисні горішки та для задоволення чорний шоколад без цукру. Хочу, щоб ви подивилися, як я харчуюся, як я пригостити вас те, що їм кожного дня. І також для вас приготувала зранку каву. Сніданок був смачний, і я поїсти люблю.
Я сумніваюся, що вона кожного ранку собі на сніданок готує кіш. Ася нам не бреше.
Розкажи нам про свою квартиру. Ця квартира невеличка, вона рахується як двокімнатна, але тут кухня-студія і ще є одна спальня. Ремонт свіжий, стильний, не прямо luxury, але все добре. Руслана, це твоя власна квартира? А, ні, це не моя власна квартира, це квартира мого бойфренда.
Квартира одразу помітно, що холостяцька.
Руся, що за бойфренд? Розкажи нам про нього, хто він? Мого бойфренда звати Максим, йому також виповнюється тридцять п'ять років. Ми вже з ним разом майже рік, він футболіст вищої ліги. Він грав в дуже топових клубах.
Подпишись.